Низове козацтво складалося з найманих людей, які за певну плату надавали свої послуги козацьким отаманам або шляхтичам. Це були козаки, які мешкали поза межами Речі Посполитої на підконтрольних Січі землях. Вони ділилися на дві категорії – лицарство або товариство і волосних. Лицарства – це козаки, які постійно мешкали на Січі і складали його гарнізон. Усе своє життя вони присвячували лише військовій справі, беручи участь у військових походах. Саме з товариства вибиралася козацька старшина Січі. Товариство мало першочергове право на розподіл військової здобичі, а також отримувало хлібне довольство. Волосні козаки відрізнялися від лицарства тим, що мали власні сім'ї, господарство і постійно мешкали на околицях Січі, в запорізьких степах, по хуторах і слободах. Вони мали доступ на Січ, проте не мали права там постійно перебувати. Лицарство і волосне козацтво разом складали військо Запорізьке. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.